Майже зайняті. Так, мене звати Софія, я перфекціоністка, хоча, знаєте, мій чоловік каже, що я просто безкомпромісна, але то не дуже важливо. Сьогодні я ваш спікер, і ми поговоримо про проктологію. Що? Отже, давайте з простого. Хто взагалі любить читати? І я зараз не про Синельникова по анатомії чи Чекмана по фармі, а про художню літературу, хто любить читати? Супер! <laughs> Про Синельникова то була не реклама, якщо що, дуже шкода, дуже, але так буває. Так от, ви, напевно, розумієте, що дуже якісну літературу знайти важко. Тому я знайшла. <laughs> Вона ідеальна. Хоча я ж перфекціоністка, але ні, вона ідеальна, це виключення. Трішки процитую. Сьогодні буде багато цитат з цієї книги, тому ця книга – це спогади мої та багатьох моїх колег, запхані в блендер та перебиті в смузі. Всі історії вигадані на ґрунті подій, які траплялися різними роками у різних лікарнях. Поїхали. Як я вже сказала, мене звати Софія, я студентка другого курсу нашого улюбленого ХНМУ. І я трішки переймаюся, <laughs> але все буде добре. Тоді це буде 15 хвилин про жертовність, табуйовані теми та реалії лікарських буднів. І одразу про важливе, в ці 15 хвилин я намагалась вмістити багато інформації. Тому сьогодні буде багато розмов, і трішки вони всі не завжди будуть зв'язані між собою. <laughs> Ми поговоримо від жертовності до важливих тем та реалій, в яких, звісно, йдеться не про рожевих слонів. Тому будьте готові впадати зі мною з крайності в крайність. Отже, це Анастасія Пристая, лікарка, хірургиня, проктологиня, онкохірургиня, також авторка блогу про проктологію. Можливо, хтось знає, бачив, чув. Я на момент прочитання книги не знала, але вона класна. <laughs> Можливо, сьогодні про проктологію, можливо, для когось це табуйована тема. А чому ми спокійно можемо говорити про болі у шлунку, спині, попереку, а якщо нас турбує наша попа, то ми можемо спокійно жити і нічого з тим не робити. Хворіти, страждати, але не звернутися до спеціаліста. Тому що що? Це соромно? А хто таке сказав? Лікарка Анастасія Пристая переконана, люди не повинні страждати через сором. І перша наша тема – це жертовність.
І знову цитата. У 16 років я не мала права голосувати, купувати пиво і брати кредит. Але від мене вимагалося обрати життєвий шлях і вступити в універ, що визначить наступні 60-70 років мого існування. Про що вона тут? А про те, що у всіх нас в житті був період, коли батьки перед закінченням школи садили нас на серйозну розмову і питали: ну що, ти готовий вступити в університет? Ти готовий вирішити, ким хочеш бути, на кого вчитися? Але дивись, ніяких акторок, співаків, танцюристок, блогерів, бо це не професія. То хотілося на стелю лізти, тому що як можна вимагати у дитини від 16 років обрати життєвий шлях, який визначить наступні роки нашого життя. Але ми мусимо. Тому, якщо пощастить, то підемо туди, куди хоч приблизно хочеться, а якщо ні, туди, куди запхають родичі. Ну, і якщо все ж таки доля або батьки закинули вас у медичний, то наступні кілька рядків для вас. Якщо пройдете серед першокурсників, ви не знайдете жодного майбутнього терапевта. Всі поголовно – хірурги, кардіохірурги, онкохірурги, нейрохірурги, офтальмологи, гінекологи тощо. Та потім, щоправда, очі розплющуються. Ну, тобто як розплющуються, їх роздирає сувора реальність недосипу, поганої їжі та перманентних принижень. Молодь у 23-24 роки не надто схильна до самопожертви. В цьому віці хочеться зрушувати гори, чергувати в багатопрофільних лікарнях, вчитися на практиці, справлятися з політравмами, перешивати відірвані кінцівки, лікувати еболу або пересаджувати голову в кінці кінців. <laughs> Тоді, про що вона тут пише? Невже це означає, що лікарі мають бути егоїстами? Звісно, ні. Але давайте з боку жертовності. Бо лікар – це не жертва, це професія. І, можливо, це його покликання, можливо, доля, але це все одно його свідомий вибір. І ми маємо це поважати. Розуміти, що кожен має право на гідну освіту, хорошу зарплатню, на шанс на самореалізацію. Саме тому у кожного має бути право саме на вибір. Можливо, комусь захочеться відпочити від міського життя та приїхати в село піклуватись про бабусь. А можливо, хтось захоче влаштуватись у приватну клініку та займатися своєю кар'єрою. І хто б що не обрав, це мають поважати. Дуже часто ми ідеалізуємо професію, якою хочемо займатися, і стикаємося з синдромом зависоких очікувань. Голови ніхто нікому не пересаджує, ебола почекає, а у приймальному нас очікує безхатько з гангреною на нозі або цирозом печінки. І дізнавшись погляд Анастасії Пристаї на державну медицину, на думку спадає цей анекдот. Приходить журналіст у пожежну частину, і хлопці йому розповідають: тут у нас кухня, тут Xbox, тут ми відпочиваємо, а тут настільний футбол. Ну, не робота, а пісня просто. А журналіст перепитує: слухайте, а як пожежа? А ті йому: ну як пожежа, то хоч звільняйся.
І наступною і дуже такою важливою главою у цій розповіді буде саме вибір та усвідомлення того, що не все підвладно нам, і не над всім ми, на жаль, можемо мати контроль. Знаєте, я обрала медичний, бо навіть гадки не мала, чим взагалі можу займатися ще. Можливо, в дитинстві мріяла стати акторкою, співачкою <laughs> або навіть балериною. Але згодом зрозуміла, що в мене немає інших варіантів, окрім медицини. Звісно, я знала, що буде важко. Але з настанням повномасштабної війни у нас в житті всіх все кардинально змінилось. І єдине, на що я сподіваюся, що мріяти ми не перестали. Зараз розповім одну історію життя письменниці, яка була описана в книзі. І вона мене дуже зачепила. Це було звичайне нічне чергування Анастасії. Вечірній обхід. Не поспішаючи, вона провела бесіду з кожним пацієнтом стосовно його самопочуття. Практично в останній палаті лежав чоловік 49 років на ім'я Олексій. 3 дні назад йому прооперували гангренозний холецистит, це запалення жовчного міхура. Хворий був дуже блідий, вкритий липким холодним потом, і на питання, як він себе почуває, відповів: «Ну, здається, я трішки обкакався». Це була масивна шлункова кишкова кровотеча. Він лежав у калюжі крові, змішаної з калом. Анастасія одразу ж перевела його в реанімаційне відділення та зателефонувала головній, щоб та дозволила викликати лікарів з дому та прооперувати хворого, бо це була ніч. На що лікарка отримала лайливу відповідь щось на кшталт: «Що ви собі дозволяєте? Ми його оперували та краще знаємо, що треба робити. Чекайте головного хірурга та сидіть мовчки». Лише через 40 хвилин після постійних сварок з керівництвом Анастасія все ж таки отримала дозвіл хоча б на скопію. Але Олексію ставало все гірше. Те, що вони вливали кров, не допомагало, бо він втрачав більше, ніж отримував. Сам головний хірург все ж таки приїхав, але ще через годину. І, звісно, був нереально обурений тим, що його посміли викликати з дому та ще й так нахабно спілкувались по телефону. Не поспішаючи, ще через 30 хвилин він вирішив подати пацієнта до операційної. Але час сплинув. Після лапаротомії він дав зупинку серцевій діяльності. Реанімаційні заходи без успіху. Олексій помер на столі о 4:00 ранку. Це правдива історія з життя, і дуже важко усвідомлювати, що у 21 столітті у нас може бути такий безлад усюди. І, на жаль, це стосується не тільки медицини. Це не єдина така історія в цій книзі, але Але ми всі розуміємо, що у лікаря все може бути так. Знаєте, і мені найбільше всього зараз не хочеться закінчувати нашу з вами зустріч та починати цей захід на цій сумній та депресивній ноті. Тому давайте трішки поговоримо про загальноприйняті умови становлення лікарів. І ще трішки цитат. На ранок після цієї історії був обхід. Всі лікарі збіглись в ординаторський дізнатися, що ж такого сталося з пацієнтом. Звісно, головний хірург умовив Анастасію, сказавши, що це вона не надала хворому належної допомоги. Лікарка без всіляких слів написала історію та віддала головному, де все детально пояснила. Вона не боялась, що її звільнять, що її будуть обговорювати, їй було байдуже, адже на її очах померла людина, а у неї були зв'язані руки. Головний хірург наостанок всього додав: «Тепер я в цьому курнику довбаному живу». А вона писала: «Я ненавиділа їх, трошки за курник, але здебільшого за очі Олексія, які дивились на мене з благанням про допомогу. А я не змогла побороти цю протрушену систему. І це зі мною назавжди. Я не була готова кинути медицину, попри всі свої нічні обіцянки. Але я на 100% була готова кинути загальну хірургію, що я й зробила. Бо невдовзі на обрії замайорив мій шанс, і я його не прогавила». Скажіть, яким взагалі, на вашу думку, мусить бути лікар? Якими якостями має бути наповнений?
Розумний.
Розумний, емпатичний, супер, терплячий, хоробрий, клас.
Емпатичний. Терплячий. Хоробрий.
Є ще ідеї?
Стресостійкий.
<laughs> Ну добре, тоді якщо ми підсумуємо всі ваші, мої, а також думки Анастасії Пристаї, то може вийти ось що. Це також цитати. Перше – це професійність. Тут однозначно, ви також про це казали. Останнім часом стало модно називати таких лікарів доказовими. Особисто мені це трохи набило оскому, але суті не змінює. Лікар у своїй практиці повинен керуватись наукою і результатами правдивих та чесних досліджень, спокійно змінювати свої підходи до лікування стосовно до появи нових знань. Лікар не ок, якщо регулярно не оновлює власних знань, не спілкується з колегами за кордоном, спирається на рекламу фармакомпаній, керується сумнівним власним досвідом або досвідом так званих учителів, роками не змінюючи підходів до лікування. Друге, не менш важливе, це людяність. Бо хороший лікар поважає пацієнта. Він ніколи не дозволить собі образити його, перейти на особисті, спілкуватися на ти, ляпати щось по типу «потерпиш», це ти все собі надумав або надумала, треба голову лікувати.
Він ніколи не поставиться до пацієнта з нахабністю, щось по типу «не ляпни дівчинко, мамуню, маманя, кицюня» і тому подібне. Він завжди спитає дозволу на огляд, попередить про дискомфорт. Він пояснить доступною мовою і не сипатиме тупо термінами. Не скаже: «Боже, ну тобі це все буде важко зрозуміти, сиди мовчки і роби, що кажу». Ну, звісно, в порівнянні до людяності має бути співчуття. Лікар не робить навмисно боляче там, де цього можна уникнути. А якщо не може, то морально підготовує пацієнта. І, звісно, відповідальність. Лікар не поставиться до пацієнта як до банкомата. Він зацікавлений в успіху лікування і завжди повідомляє про можливі ускладнення, а також пояснює, що робити, якщо ці ускладнення з'являться. І, звісно, це далеко не всі якості, але ми все-таки обмежені в часі, тому зупинимось на цьому. І, напевно, останнє, ну майже, <laughs> про що хочеться поговорити, так це мрії. Чому саме мрії? А що взагалі ще в такий важкий час може допомогти вилікувати і без того квадратні голови? Що робити, коли мрія не просто постукала у двері, а вибила її з ноги та знесла вам голову? Скажіть, чи були у вас мрії, здійснення яких зносило вам голову? Наприклад, я нещодавно мріяла повернутися додому, бо довгий час проживала за кордоном. І 1,5 роки назад в мене це вийшло. А у вас?
Приїхати в Харків.
Клас!
Залишитись в Харкові. Назавжди.
Мені казали, що хтось мріяв стати феєю Вінкс. На жаль, це бажання не здійснилось, але я також мріяла в дитинстві.
Квадроберами вже стоїть.
Я дуже вам вдячна за вашу активність та за ваші відповіді. Але час закінчувати. Тому, якщо ж ви мене спитаєте, що далі трапилось з Анастасією, то вона нарешті стала проктологом. Пропрацювавши 6 років в загальній хірургії, вона досягла своєї мети. Звісно, як радості, так і негараздів на цьому не скінчились. Але то вже зовсім інша історія. Я хочу, щоб у вас залишилась така інтрига, і ви захотіли про все дізнатися самостійно. Надалі вона розповість історію свого кохання і як чоловік став для неї шаленою підтримкою в її кар'єрі, а вона в його. Це не просто сухі, сухі розповіді, в них вкладена душа. І я з захватом відриваю від серця цю розповідь. І сподіваюся, що змогла вас трішки заінтригувати. А у мене все. Дякую за увагу.